Суперлюди живуть серед нас. Вони боронять й відроджують нашу землю. Агропромисловість потребує ветеранів. Superhumans надасть вам знання та можливості роботи в агро. Будуймо країну суперлюдей разом.
Серпень місяць 22-го року ми вийшли на бойове завдання. 10 ранку прилетів град РСЗВ. Ну і мене зразу відбило ліву ногу, а права залишилась там, ну така, сильно побита. Хотів встати, а вставати ні на що було. Звуть мене Вадим Медвідь, народився я на Куликівщині, в чарівному селі Кладьківка, на березі Десни, закінчив школу середню, і моя мама вирішила, що я буду ветеринаром. Працював я в ветлікарні, за фахом же ветфельдшер. Працював я там 8 років, навіть допрацював до начальника ветлікарні. І все я мріяв попасти в Дружбу Нову, один із відділків Кернел. Прийшов на посаду тракториста, попрацював я теж, на жаль, недовго. Я прийшов у кінці 21-го року, а в 22-му повномасштабне вторгнення. Ну, навіть не задумуючись, пішов до війська. Прослужив півроку до поранення. Боронили наш рідний край, ну, тобто Куликівщину. Був я під Черніговом, перенаправили в 54-ту бригаду. Це Бахмутська бригада. Воював на Сіверському напрямку, Бахмут і в сторону Соледару, де і Сіверськ, невеличке містечко Сіверськ. Серпень місяць 22-го року ми вийшли на бойове завдання. 10 ранку прилетів град РСЗВ. Ну і мене зразу відбило ліву ногу, а права залишилась там, ну така, сильно побита. Хотів встати, а вставати ні на що було. За півгодини я вже був з позиції у Сіверську. Напевно, там за час невеликим я вже був в Краматорську реанімації на операційному столі. Втратив 2 літри крові, ну мене організм витримав. І мене цей лікар каже: Вадим, ну вибач, ну ми тобі праву ногу не спасемо. Ну, тобто лівої взагалі не була, вона там була біля мене, я її бачив. А права була розорвана. Я кажу, та нічого там спасати. Парна ампутація, тільки одна нижче коліна, одна вище коліна. Перший, хто мені зателефонував під час поранення, це Олександр Володимирович, це директор північного регіону Дружби Нової. І Олександр Володимирович зразу сказав: Вадим, ти будеш працювати на тракторі. Там. Ну, на такому тракторі ноги, якщо чесно, не треба. Там джойстик, і фізично я можу і теоретично працювати. Я це розумів, що він мене просто морально підтримує. Зразу Олександр Володимирович сказав, що будеш працювати фахівцем із моніторингу сільхозтехніки. Програма безпосередня, і я бачу через супутники, бо в нас же на тракторах на всіх є GPS, що я буду там моніторити, дивитися. Мені подобається, тільки я не офісний працівник. От мені треба поле, Напевно, я десь козацького роду, мені треба поле, ліс. <laughs> Ну, а взагалі мені подобається, по-перше, що я маю можливість працювати, заробляти заробітну плату гідну, виховувати своїх дітей і, ну, приносити в родину якийсь там дохід. Навіть якщо б мене не забрали назад на роботу, я б, чесно, це сприйняв як норм. Людина без двох ніг. Я думаю, не кожен рискне забрати. Ну, смотря що робить, в принципі. Телефон, ноутбук, я працював до цього, я знав якісь там мінімальні ази, Word, Excel. Якщо я щось і не знаю, то у нас є крута IT, де ми там пишемо в бот, і нам зразу дають можливість справити ту помилку, яка в тебе. То, мабуть, хлопці на дронщики, які от вони прийдуть в агро, а в агро теж використовують дуже багато дронів для обробітку. Вони будуть богами. <laughs> Тобто вони там знатимуть все і буде їм просто. Бажання працювати і трішки якоїсь там уваги до всього, і все good. В Дружбі Новій багато навчань, вебінари, семінари. Є у нас психологічна підтримка, є там відпочинки і все остальне. Майже всі, хто був із трактористів, ставали головними інженерами, механіками. Їздив на змагання, я був на Інвіктусі в Києві, Київ Незламний. В Чернігові у нас північний форпост був, змагання з адаптивних видів спорту. Ну і тобто я там підіймаю гідно прапор Дружби Нової і компанії Кернел, тому що вони допомагають мені в цьому. Раніше я не займався спортом взагалі. З ампутацією потрібно себе держати в тонусі. Якщо нема ног, то, виходить, треба вкріпити спину, руки. Займаюся силовими вправами, ну, качати там спину, руки, ноги. <laughs> Безпосередньо, де вони в мене там залишились. Чорний юмор, <laughs> я вам так скажу. Нас він, напевно, і в деяких випадках і спасає, тому що приколясики якісь там, ну, одна нога тут, друга там. От у мене друг є, який теж працює в Дружбі Новій. Дзвонить до мене вечором, каже, ти там доспіхи вже зняв свої? Ну, тобто кудись там їхати. Я кажу, да вже зняв, ну все, тоді не буду тебе тривожити. Ну, я це реагую на це нормально. Ну, я вже звик, можна так сказати, до нового мого життя. Про майбутнє ще сильно не планував. Поки в мене все круто. Я живу по принципу, якщо мені скажуть, Вадим, в тебе буде завтра нова посада, ти треба там. Ну, я скажу good, перевчусь і буду працювати на другій посаді. Якщо треба буде, я піду. Якщо поки не треба, значить я залишусь на тій, якій я працюю. Керівниками я ніколи не хотів ставати. І, <laughs> ну, хоча, як кажуть в армії, любий солдат хоче стати генералом. Ну, я не знаю. Я поки мене все влаштовує.